Де їх шукати? Я зараз це е, подзвоню. А вон вони, вон вони, вон вони. Все, супер, є. Зараз підійдемо. Я тут виглядав, машину знімаю, їх не бачу.
Секунду.
Ну.
Зупинка громадського транспорту.
Так, так, так. Та я вже тут знімав.
Інспектора запаркувалися. Просто так.
І, і пішли каву пити. Чекай, чекай, так щоб вони нас не засікли. Відеореєстратор в машині.
Та як не засічуть? <laughs> Йду, йду з телефоном в руці, вони на тобі засічуть, ти що?
Готово. Попалися чувачки. Все. Добрий вечір, інспектора. Вечеряєте? А що то ви так з порушенням стали? Подаєте приклад, біля вас так машини зразу поставали з порушенням.
Що сталося?
Прошу?
Що сталося?
Ну я питаюся, що з порушенням стали.
Де стало?
А можете представитись?
Хто ви такі будете? Взагалі підійшли, щось питаєте?
Представитись можете?
А ви можете представити?
Можу.
Ви до мене звертаєтеся, чи я до вас? Ви до мене звертаєтеся, я до вас? Преса? Що збираєте?
Так.
Збираю інформацію про...
Ярослав, Ярослав, перепрошую, Юрійович.
Юрійович. Про роботу ДАІ нашу, нашого.
Про роботу.
Так. Представтесь, будь ласка.
Є А що відмовляєтесь?
Відмовляєтесь? Прошу.
Ви про щось хочете повідомити мені?
Старшина Ковальчук.
Старшина Ковальчук, дуже приємно. Представтесь, будь ласка.
Старший лейтенант Дзюц.
Ви відмовляєтесь, так?
Старший лейтенант Дзюц.
Як, старший лейтенант?
Дзюц. Дзюц.
Дзюдь.
Так.
Добре. Е, усуньте, будь ласка, правопорушення своє.
Яке?
Ваш автомобіль стоїть на зупинці громадського транспорту.
Там є тридцять метрів? Немає? Ви, ви міряли?
Є.
тридцять, тридцять метрів до знаку є, так?
Давайте зараз подзвонимо відповідальному, хай приїжджає міряє, добре?
Ви міряли? Ви міряли?
Добре?
Пане, дайте нормально перекусити і ми працюємо.
Та ви собі перекушуєте, тут нема де стати?
Ну, тут нема де стати, тут є пішохідний перехід.
Нема де стати, а я вам покажу зараз, де я свою
Тим більше, тим більше ви бачите, в
Ну
машину поставив.
нічний період, перша година ночі,
я бачу, ви спочатку стали.
Взагалі-то
чи є,
А, можна порушувати.
громадський транспорт не їздить.
чи є, не можна порушити.
Прошу.
Громадський транспорт
Не можна?
Ну не порушити.
не їздить.
Ні громадського транспорту, ні нічого.
Транспорт не їздить, значить, ну, не мішає, ні?
Так, хай порушують, правильно.
Та ні, не, не то, що порушує, просто.
Ну то що, транспорт не їздить ночі.
Всі розумні поки
Пане, можете дати нормально повечеряти, тому що поспілкуємося?
Та ви собі вечеряйте, не порушуйте і вечеряйте.
А яке тут навіть не дадуть тобі навіть перекусити ні нічого. Нормальні люди цього не роблять.
Переставте машину за, за ріг і вечеряйте.
Взагалі ми не можемо її залишити, щоб без видимості.
Я її повинен бачити в полі зору.
Прошу?
Так, так, відео там даємо, так?
Да. Ладно, там що, що на роботу. Там зараз
Е, добрий вечір. А представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Так? Е,